Олександр Олексійович, наближається День перемоги. Президент України Петро Порошенко підписав указ про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Зокрема, 8 травня трактується як День пам'яті та примирення, а 9 травня як День перемоги над нацизмом у Європі. Нині ширяться чутки, що начебто 9 травня не буде відзначатися. Що з цього приводу буде відбуватися в нашому місті, чи плануємо ми проводити 9 травня?
Ну, я хотів би розвіяти всі слухи, які сьогодні розповсюджуються по місту Коростеню, тому що дійсно 24 березня цього року був указ президента за номером 169, в якому зазначалося про відзначення 70-річчя у 2015 році перемоги над нацистами або нацизмом у Європі, а також 70-річчя завершення Другої світової війни, яке відзначатиметься 2 вересня теж цього року. Саме в цьому указі президента чітко визначено, які будуть заходи відбуватися в нашій державі впродовж 8 та 9 травня. І тому 8 травня, відповідно, указ базується на тих традиціях, які є в Європі, в першу чергу в Західній Європі, які склалися впродовж 70 років. Це так званий День пам'яті та примирення. І вони це визначають День пам'яті і примирення безпосередньо 8 травня. А вже 9 травня то якраз указ президента передбачає відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі. Тому ми поєднуємо в місті Коростені і будемо відзначати 70-річчя Великої перемоги і 8 травня, і 9 травня. З приводу того, можливо, я висловлю частково навіть і свою думку, чому от розбіжності в датах 8 і 9 травня. Ви знаєте, коли політика, особливо в останні роки, почала активно будь-яку сферу суспільного життя входити, то у нас зразу ж таки розпочинаються певні непорозуміння і в суспільстві знову ж таки відбувається певний розкол. То було впродовж минулого року, коли ті чи інші символи обговорювалися, які повинні бути при відзначенні 9 травня або Дня перемоги, то знову ж таки, хто і в кого яка заслуга Чи країн Західної коаліції в роки Другої світової війни, чи народів Радянського Союзу. І саме гірше, що якраз коли ще політики підбавляють масла, вогонь, то це протистояння вже виражається і серед простого населення. Загалом, якщо взяти, то тут елементарно, і ми всі прекрасно розуміємо, що це була Друга світова війна і участь народів світу, тому що в Другій світовій війні приймало більше 100 держав. На той час 80% населення планети Земля було втягнуто у цю братовбивчу війну. І по-різному сьогодні можна судити, що це була боротьба двох систем – нацистської і фашистської системи з комуністичною тоталітарною системою. Але знову ж таки і фашизм, і нацизм – це були ті ж самі тоталітарні системи, як і існувала тоталітарна комуністична система в Радянському Союзі теж впродовж 70 майже років. Тому по-різному можна судити. Але я б знову ж таки все-таки констатував чітко історичні факти. І дійсно, чому Європа відзначає 8 травня як День пам'яті та примирення. Зрозуміло, що є такий навіть девіз, їх ніколи більше, щоб не повторилося вдруге, або, можливо, правильно навіть і сказати втретє, Третя світова війна, тому що в Третій світовій війні просто переможців не буде. Те, що 20 століття весь світ і в першу чергу Європа пережила дві світові війни, і що саме характерне, що знову ж таки основні держави європейські – це Великобританія, Франція, Німеччина, Росія, в Другій світовій війні це вже Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, вони понесли найбільше жертв. Але поряд з цими державами в Європі існувало ще більше десятка держав, де проживали мільйони людей, які теж стали жертвами чи в роки Першої світової війни, чи в роки Другої світової війни. І тому дійсно європейці підійшли до цього, щоб відзначати 8 травня як День пам'яті та примирення. Чому так трапилося? Тому що саме 7 на 8 травня 1945 року в французькому місті Реймс було підписано акт капітуляції. З однієї сторони це держави-союзники Сполучені Штати Америки, Великобританія і Франція, з іншої сторони німецьке командування, яке представляв генерал Йодель, була підписана капітуляція. Вона вступила в силу 8 травня. Однак, як би ми не хотіли, як Європа не хотіла визнавати, але чомусь делегації Радянського Союзу в Реймсі не було. І тому, відповідно, в передмісті Берліна, містечко Карлхорсті, 8 травня була підписано теж капітуляцію, на яку були запрошені вже всі Основні учасники антигітлерівської коаліції Сполучені Штати Америки, представництво делегації Великої Британії, Франції, ну і від Радянського Союзу представляв делегацію Георгій Константинович Жуков, де було теж підписано акт про капітуляцію, яку підписав на той час командуючий військами нацистської Німеччини фельдмаршал Кейтель. Тому так і розійшлося, тому що, знову ж таки, вже ми прекрасно розуміємо, що вже тоді була політика і протистояння було вже між державами Західної Європи, які я тільки основні назвав, і Радянським Союзом вже за сфери впливу. Через те так і трапилося, що, наприклад, навіть два було акти капітуляції. По праву вже на той час, коли підписувався в Карлсхорсті акт про капітуляцію нацистської Німеччини і країн-союзників, то вже на той час в європейській частині Радянського Союзу було 9 травня. Вже був указ Сталіна про відзначення 9 травня як Дня перемоги. Тому так і трапилося, що ми відзначаємо 8 і 9 травня.
А взагалі, як в нашому місті планується поєднати ці дві дати, які заходи будуть щодо вшанування ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників, дітей війни, що планується в місті?
Ну, відповідно до рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради, вже підготовка триває в рамках 70-річчя відзначення перемоги над нацизмом. Продовж квітня місяця оголошено місячник військово-патріотичного виховання під девізом «Пам'ятаємо, збережемо, передамо». Це в першу чергу основні заходи – це проведення благоустрою обелісків, могил братських, всіх тих пам'ятних знаків, які є в нашому місті Коростені, які присвячені визволителям, захисникам нашого міста і нашої держави. В рамках місячника військово-патріотичного виховання також ми активно займаємося волонтерською роботою. В цьому активну участь приймає це управління праці і соціального захисту населення, комунальна установа, територіальний центр по наданню допомоги престарілим одиноким громадянам нашого міста. В першу чергу це знову ж таки і ветерани Великої Вітчизняної війни. Активно залучаємо учнівську молодь в рамках акції «Турбота», «Ветеран живе поряд». Впродовж цілого місяця вони будуть допомагати, хоча ця робота в нас триває систематично, і я вважаю, що ми повинні, незважаючи на будь-які політичні погляди, свій світогляд, релігійні переконання, але віддати шану і повагу ветеранам, учасникам Великої Вітчизняної війни, або по-іншому можуть говорити зараз Другої світової війни. Ви знаєте, я думаю, коли ці люди Захищали наше місто або нашу державу впродовж 1941-го, визволяли Європу в 44-му, 45-х роках. Вони не думали, як буде називатися ця війна, чи Велика Вітчизняна, чи Друга світова війна, і чи буде День перемоги відзначатися 8 травня чи 9 травня. Вони жертвували своїм життям, своїм здоров'ям в ім'я прийдешніх поколінь, щоб вони не відчули, що таке нацизм, що таке фашизм, і коли людське життя ніхто ніколи не буде цінувати. В першу чергу, я думаю, вони за це. Вони воювали і захищали за свою домівку, за свою сім'ю, за свою родину. Вони йшли. І тому ми повинні відзначити і допомогти цим людям. На жаль, нас, ветеранів Великої Вітчизняної війни, безпосередньо учасників, залишилося дуже мало. 120 чоловік – це разом з партизанами. Тому в рамках цього місячника ми будемо надавати всебічну допомогу і завжди це робити. Крім того, це буде акції лекторій «Розкажи мені про перемогу». Ми тут активно залучаємо знову ж таки громадську організацію наших ветеранів Великої Вітчизняної війни, освітян, які молодому поколінню, в першу чергу учням, будуть розказувати про ті героїчні сторінки 41-45 років. Фотовиставки, конкурс дитячих малюнків по школах «Переможна весна 45-го року». Уже 25 березня відбувся конкурс художньої самодіяльності, присвячений 70-річчю Великої перемоги. 9 квітня ми відкриваємо спортивні заходи, так звану в рамках місячника військово-патріотичного виховання. Тобто це йде майже щодня підготовка в рамках відзначення 70-річчя. А що стосується 8-9 травня, то 8 травня в рамках Дня пам'яті та примирення ми будемо його проводити під девізом «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Це в першу чергу ми зранку з 9 до 10 години проведемо легкоатлетичну естафету в пам'ять двічі Героя Радянського Союзу козака Семена Антоновича, нашого земляка. Це мітинг біля обеліску бойової слави міста Коростеня о 12 годині, або, як в нас в народі говорять, біля скелі. Тому що все-таки, знову ж таки, я хотів би відзначити, що місто Коростень – це місто бойової слави. Якщо окремі європейські держави за місяць капітулювали або за одну добу, то місто Коростень 50 діб боролося і захищало, і стримувало переважаючі сили нацистської Німеччини та її союзників. Ну, зрозуміло, плануємо ще цілу низку заходів впродовж місячника військово-патріотичного виховання, а також це урочисті збори, інші заходи по підприємствах, установах, організаціях.
Щодо 9 травня в минулому році поставало питання щодо непроведення масових заходів саме до Дня перемоги. Хоча місто Коростень саме виступило і провело дуже гарний День перемоги. Що планується цього року? Чи буде в нас парад перемоги?
<laughs> Зрозуміло, що буде. Ви знаєте, навіть от той ажіотаж, нагнітання і певної якоїсь істерії, <laughs> важко навіть сказати, що було впродовж 2014 року, але місто Коростень достойне своїх предків, дідів, прадідів. І в цьому році ми теж на достойному рівні вшануємо пам'ять тих ветеранів, наших дідів, прадідів, які загинули, і тих, які сьогодні живі. В цілому 9 травня ми будемо відзначати під таким девізом «Перемога, свята перемога». Уже починаючи з самого ранку, з 8 до 9 години будуть проведені акції «Квіти героям перемоги», «З добрим ранком, ветерани». Тобто ми тут знову ж таки підключаємо учнівську молодь, працівників територіального центру, які вручать вітальні листівки, квіти нашим ветеранам, допоможуть їм добратися до центру міста, де будуть відбуватися основні заходи. Вже з 8:30 в центрі міста біля міськвиконкому буде грати духовий оркестр «Фанфари перемоги». Тобто це пісні, які народилися в роки Великої Вітчизняної війни, пісні і музичні композиції, з яким відомі більшості ветеранам. В першу чергу ми робимо свято для ветеранів, а для майбутніх поколінь і для молоді це зрозуміло, щоб вони пам'ятали, хто захистив нашу землю, хто привів наш народ до великої перемоги 70 років тому назад. З 9 до 10 години відбудеться зустріч міського голови, керівництва міста з ветеранами, ветеранськими організаціями. Ну і завжди традиційно в нас вже з 10 години розпочнеться вшанування загиблих в роки Великої Вітчизняної війни, парад переможців, який триватиме майже одну годину, це з 10 до 11, тобто коли колона, в якій приймають участь всі підприємства, установи, організації нашого міста, всі, хто хоче все-таки залишити і вшанувати загиблих героїв Великої Вітчизняної війни, пройде і вшанує на всіх обелісках, пам'ятних місцях визволителів, захисників Коростенщини і в цілому нашої держави. Ми активно будемо залучати учнівську молодь. В першу чергу це акція «Парад переможців», коли діти, учні будуть нести фотографії своїх дідів-прадідів.
Які воювали, вони впродовж місячника досліджують історію, біографічні дані своїх дідів, прадідів, хто де воював, якими орденами, медалями був нагороджений. І ця акція «Парад переможців», і ці діти вони будуть майже йти самі перші в цьому параді, який в цій святковій колонії, яка буде рухатися по місту Коростень. Ну і вже безпосередньо в парку культури і відпочинку імені Островського з 11 до 12:30 розпочнеться урочиста частина відзначення свята 70-річчя перемоги під назвою «Перемога, свята перемога». Тобто тут уже концертна програма, вітання, ну і вже після 12:30 до пізнього вечора, до 22 години, це вже буде гала-концерт, присвячений 70-річчю «Переможний травень». Крім того, зрозуміло, що в цьому гала-концерті буде ціла низка інших заходів, які запропонує культура, і караоке, і солдатські пісні, виступи всіх творчих колективів міста, загальноосвітніх навчальних закладів. Зрозуміло, що не обійдеться без солдатської каші, яка буде безкоштовно надаватися всім бажаючим, але в першу чергу ветеранам. І я переконаний в першу чергу і звертаюся до наших коростенців, гостей нашого міста, що 8 і 9 травня – це наш святий обов'язок пам'ятати і вшановувати ветеранів Великої Вітчизняної війни. Я переконаний в тому, що нас не повинно розколоти, чи якого числа ми будемо відзначати 70-річчя перемоги, чи 8, чи 9. Навпаки, ми повинні вшановувати наших ветеранів, дідів, прадідів і тих, що сьогодні живуть, і 8, і 9 травня. Тоді буде результат. Нас не повинно розколоти і в першу чергу коростенців, з якою символікою будуть відходити. Ви знаєте, традиції змінюються. 70 років тому назад ніхто не був проти червоної символіки, навіть 20 років тому назад. 5 років тому назад були георгіївські стрічки. В Європі червоні маки, але червоні маки це, будемо говорити, символ Першої світової війни, яку цей символ придумали громадські організації Великобританії, коли вони збирали кошти, благодійні кошти для ветеранів, інвалідів, британців, які постраждали в роки Першої світової війни. Але потім воно поступово перейшло і стало таким символом уже загальноєвропейським Першої світової війни. Дехто це визначає, що це символ і вже Другої світової війни. Ну, якщо ми будуємо свою суверенну незалежну державу, то ми повинні мати свою символіку Другої світової війни.
Яка поєднує і національно-державницькі символи, і, зрозуміло, елементи Другої світової війни, то тоді буде результат. Але я переконаний, що в рамках відзначення 70-річчя перемоги 8-9 травня ні символіка, ні політичні погляди, ні як ми будемо називати, чи Велика Вітчизняна війна, чи Друга світова війна, вона не повинна стати каменем розколу або, будемо так говорити, тим яблуком роздору у відзначенні і вшануванні ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Щодо святкових або несвяткових днів, 8-9, який день буде вихідним для коростенців?
Для коростенців вихідний буде 9 і 10 травня. 8 травня, ну, це передсвятковий день, по закону України передсвяткові дні на годину коротші, як зазвичай. Причому будуть відбуватися ціла низка заходів і 8 травня. Через те, я думаю, що тут вже народ відсвяткує, відзначить. Саме головне, і ще раз звертаюся, що святкування Дня перемоги, воно не повинно перетворитися просто в святкування за столом. Це краще вшанувати загиблих родичів на могилах, вшанувати їх тих, хто є живі, прийти, просто подарити навіть квіти, подякувати тим ветеранам, які сьогодні живі і будуть йти в колоні. Оце буде святкування в першу чергу.